Чому відбувається таке зло довкола? Стільки людей вбитих, стільки загинуло. У всьому є своя причина і є наслідок. У школах викладають, що ми, люди, походимо від мавпи. І ми ставимося до інших, як до тварин. І самі як тварини стаємо. Тобто, яка причина ж війн, голоду, вбивств? Тобто, причиною є безбожжя, а війна – це вже наслідок. Колись в школах вчили Слову Божому, християнської етики. А що зробили за останні століття? Відмовились від цього вчення і вчать тепер всякої маячні. Як наслідок війни, тому що сини диявола почали пропагувати атеїзм, невіря, безбожжя. Пропагують атеїзм і також невіру в Біблію. Сталін пропагував, що землі мільярди років, що не було всесвітнього потопу і що ми походимо від мавп. Тому ми таке зараз вчимо навіть в університетах. А ця ідеологія призвела до неймовірних втрат і катастроф. Не ходіть у цій темряві. Звертайтеся до Божих людей в вашому житті. Звертайтеся до Біблії, до Слова Божого. Пишіть в приват, запитуйте, ставте запитання, виходьте з цієї темряви.